Вся слава Ісусу Христу! Як же нам отримати Божу благодать? Але благодать її треба заслужити. І апостол Петр, це був ученик Ісуса Христа, він заслужив благодать. І в нього така була віра, він ходив по воді, він бачив Мойсея, він бачив Ілью, він бачив присутність Бога. І він взагалі він ходив з самим Богом у плоті. І тому він заслужив. І Господь сказав: я на тобі построю церкву, ти є, ти будеш живим камнем. І зараз у нас є апостоли, у нас є церква жива. І як же ж е, потрібно заробити? Потрібно змиритися під Божих людей, під Слово Боже. Амінь.